А, як це класно! Сьогодні ми так теж будемо. Я якось відчуваю навіть трішки мандраж, хоча, якщо чесно, я вже десь 3 роки хотіла стрибнути з парашутом і ніяк не получалося. Або коштів немає, або вже якось не особо хочеться. Ну, ні, хочеться завжди. І зараз я відчуваю більше мандраж, цікавість, що буде, ніж страх. Особливо дивлячись на те, як тут люди літають, то взагалі хочеться хоч зараз. Дан, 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 дан. Тут дуже класно пише. Serdecznie gratulujemy odwagi w oderwaniu się od ziemi. Чесно, зараз взагалі практично емоцій не відчуваю. Така, типа, ну, стрибнула, трішки мандраж є, трішки руки трясуться. Але ще усвідомлення, в принципі, цього взагалі не прийшло. Я думаю, коли <laughs> прийде усвідомлення, ось тоді можна буде поговорити про емоції, про враження, варто, не варто. 100% варто, але не скажу, що моє життя поділилось на до і після. Можливо, поки що. Поки в мене ще адреналін тримає, і я якби не особо ще розумію, що відбулося. Всім привіт! Сьогодні я вирішила записати відео про свій стрибок з парашутом. Я спеціально відтягувала цей момент, все собі поскладати в голові по полочкам і вам розказати. Але давайте все розкажу спочатку по порядку. Я дуже хотіла ще з 18 років, аж більш 17 навіть, стрибнути з парашутом. Але ось ці всі 3-2 роки у мене ніяк не получалося. І ось нарешті виявилась можливість, а точніше, трошки з примусом сестри і такою наполегливістю, що ні, ти це мусиш зробити або в цьому році зараз, або будеш відкладати це дуже-дуже довго. І я відкладала не з причини того, що я боялася, чи якоїсь такої невідваги певної, а навпаки з того, що або погода не складалася, або не мала бажання особо. Тобто були дуже багато різних причин, чому я, наприклад, це відкладала. І ось нарешті я вирішила все-таки стрибнути.
Стрибали ми вдвох, тому що Юля також вирішила стрибати, точніше, це теж був мій подарунок їй на день народження, а мій стрибок був її подарунком мені на день народження. І ось ми вирішили, що все-таки будемо це робити. І настає момент планування. Що, де, коли. В цьому, я думаю, розібратися було максимально просто, тому що головною нашою пріоритетністю було те, що ми стрибали, а не те, де ми стрибали. Тому, в принципі, ми вибирали місце найближче до того, де ми знаходимося, саме найближче до Катовіць. Тому ми вибрали в Глівіцях, це найближче, що біля Катовіць є, де ви можете стрибнути, або також Краків. Але в основному в Кракові ви також стрибаєте за містом, тому, в принципі, весь вигляд, весь пейзаж, усе, яке ви зможете спостерігати з висоти, буде такий самий. Це буде поля, якісь там мінімальні річки, озера і будинки. Тому їхати до Кракова, наприклад, взагалі не було сенсу. Хоча, посправді, все ціново дуже однаково виглядає. Якщо би, наприклад, бути за кордоном десь над морем, то я дуже рекомендую саме над морем десь стрибати, тому що це красивіші пейзажі. Але так це було взагалі нам не важливо. Ми дуже довго вагалися саме коли. Зазвичай фірми, вони чим раз тим менше скорочують свої дні, в яких можна стрибати, тому що погода стає все гіршою, стає холодніше, дощ частіше падає, відповідно, не всі дні ти зможеш стрибнути. Але також ми мали підібрати цей день, щоб він пасував нам під навчання, тому що ми також ходимо так по днях навчання. Ну, це все вийшло в такий результат, що ми стрибали в суботу. Тому, можливо, і саме це вплинуло на те, що людей було трішки більше. І ми вже там трішки довше чекали. Ми замовили білети на сайті, з нами зв'язалися, ми все оплатили. В назначений день, в призначене місце ми приїхали. І починається ось цей процес реєстрації і трішки підготовки. Скажу чесно, ні у мене, ні в Юлі не було такого відчуття страху, тому, в принципі, ми були більше такі, ну, давай, стрибнемо, ну, щось зробимо, якась трошки новизна в буденності, но не так, що ти там, не знаю, переживаєш, тебе трясе, ти нервуєшся, хвилюєшся. Ні, більше це все було так на спокійненько, прийшли, почекали. Ось саме цей час очікування був найдовший, але також через те, що ти просто сидиш, не знаєш, чим себе зайняти, і ти хочеш пошвидше прийти, стрибнути і піти займатися своїми якимись іншими справами, не просто чекати. Але це також трішки така предісторія. Ми стрибали в тандемі, тому для кожного з нас, для кожної людини був певний свій інструктор, який був відповідно у мене за плечима, коли я стрибала. Вся відповідальність, по суті, була тільки на ньому. Можливо, і через це я якось менше переживала, точніше взагалі не переживала, тому що Інструктаж проводився буквально 5 хвилин. Це показали основних три пози, як потрібно себе повести, як потрібно своє тіло поскладати, так, щоб максимально насолоджуватися цим всім процесом, щоб нічого десь там не зіпсувати. Хоча, по суті, і не особо щось там можеш зіпсувати. Перша позиція це була така, коли ви маєте вискочити з цього літака, як ти маєш положитись так, щоб було інструктору максимально комфортно тебе виштовхнути, або щоб ти просто трішки не заважала. Наступна позиція це така, щоб ви лягли на ось це повітря, коли падаєте, щоб ви летіли в горизонтальному положенні, а не вертикально чи взагалі вниз головою. Тому це більше такі дві позиції, як ви маєте з літака стати горизонтально, потім, відповідно, вас парашут піднімає, ви собі вертикально літаєте. Ну і кінцева це якби приземлюватися, як там ніжки під себе підібрати, чи навпаки просто стати, тому що є дуже багато випадків. І саме я потім так само і приземлялася, то що я просто стала собі на ноги. Якщо спочатку це такий міні-інструктаж 5 хвилин, далі ви знов там чуть-чуть чекаєтеся, або вас вдівають, вдіваєте комбінзон. Саме нам в цей день дуже пощастило з погодою, тому що до того і після того погода була холодна, була похмура, а наш день було 20 з чимось градусів, сонячно, світло, і тому з погодою максимально повезло. Тому, в принципі, ми не повинні були надівати там шапку якусь чи рукавиці, просто в тому одязі, в якому прийшли, це зазвичай якісь просто лосіни, футболка, зверху ще комбінезон їхній, страхівка. І ось ми вже починаємо всю цю процедуру, а саме ми заходимо спочатку на таку машину, грузовик, де нас підвозять до літака. І тут був <laughs> перший момент в тому, що в машині закінчилось паливо, але дуже класні люди попалися, інструктори нас саме попалися, а також які сиділи там, інші інструктори, всі жартували, всі сміялися. Я вважаю, що це були дуже класні саме професіонали або просто такі заражені люди, які, якщо би ти мав, наприклад, якийсь страх, дуже легко вони б його скинули з тебе, тому що вони такі на позитиві, харизматичні доволі. Страху особо не мала, тому, в принципі, я чисто насолоджувалась процесом. О, класно, їдемо, о, класно, в літак заходимо. Це такий маленький літак, де ми сіли такі в ряди, в два, щоб зразу можна було швидесенько виходити. І я якраз сіла так першими сиділи, що я сиділа біля пілота, я ще собі там подивилася, як виглядає взагалі ось ця панель пілота. Вона трішки інше виглядає, ніж в такому літаку, але дуже-дуже класно. Ми встигли за цей час поговорити, подивитися на краєвиди, подивитися через віконце літака, що там, де є, де Катовіці знаходяться, які озера знаходяться. Все встигли роздивитися, і ось настає час X, а саме потрібно стрибати. Я стрибала остання, я зі своїм інструктором якби виходили сам найостанніші.
І ось цей трішечки момент стрибку, таке трошечки є хвилювання, тому що ти такий, я не наважуся, а як я це зроблю? Але з другої сторони, ти якби є спереду інструктора, і від тебе якби не особо щось залежить. Тобі просто кажуть, підсунься, підсунься, чуть-чуть ще ближче, давай, давай, вперед, вперед, ноги пам'ятай закинути назад, все, все, і ти вже летиш. Тобто це настільки швидко відбувається, що навіть ти би хотів злякатися, максимально в тебе немає вибору, щоб ти назад. Тому це більше такий момент адреналіну, коли ти такий... Ми стрибали з 4000 метрів, тому, в принципі, у нас вільне падіння було десь 45-60 секунд. І цього часу особливо мені було максимально достатньо для того, щоб насолодитися, відчути ось цей опір повітря. Хоча, якщо справді не відчувалося в тому момент, що ти летиш. Ти просто... Це щось змішане відчуття між атракціонами, я б сказала, для себе. І тим, що ти летиш в літаку з включеним кондиціонером. Тобто тобі холодно, тобі дує, але попри те ти бачиш такий самий вигляд, і ти ніби трішечки кричиш, тому що адреналін є, але ти, по суті, не відчуваєш, що ти летиш. Мені здається, це за рахунок того, що відстань і так доволі велика, і ти не відчуваєш цієї різниці, з якою ти приближаєшся до землі. Ти просто насолоджуєшся. Єдиний момент, який також звертали увагу, це якщо вам буде не вистачати повітря, або здаватися, що вам не вистачає повітря, то кричіть, тому що це простіше. В цьому питанні я також проблем не мала, тому що на таких штуках я зазвичай кричу. Кричу не від страху, а навіть від того, що мені подобається, мені це насолода, це просто такий. Це є то місце, знаєте, хтось йде в ліс кричати. А мені найбільше подобається в таких якихось адреналінних штуках. Ти просто кричиш, тому що навіть якщо ти будеш дуже голосно кричати, це буде умісно, це буде класно, і ти просто так вивільняєш емоції. І для мене я в таких випадках просто усилюю свої емоції в 10-100 разів, коли я просто вивільняюся від них. І настає момент, коли відкривається парашут, і тоді, власне, ти відчуваєш, що ти летиш, тому що тебе прямо з горизонтального, ти такий ух, і в вертикальний. І ти такий, ага, я відчуваю ось цю різницю, тому що ти вже летиш ось так, настоячи практично, і ти вже трішки ближче до землі, ти більш можеш зорієнтуватися. Але швидко інструктор тебе підтягує догори і садить на такі ниточки, ніби ти переходиш швидесенько в сидяче положення, і, в принципі, ти вже не відчуваєш такого страху. Далі нам також дали можливість покерувати Парашутом, особливо мені, як потім знала Юлі також, ти просто береш за ось ці ниточки, починаєш вправо, вліво. Найкраще це було на 360 градусів. Це коли ти береш повністю цю руку випростовуєш прямо, а цю максимально до себе, і відповідно ти так перекручуєш, що ти бачиш, як парашут внизу, ти згори. Тобто тут ти з такого положення, тут парашут, тако перекручуєшся, а потім в іншу сторону. Це ось ці емоції теж дуже класні, тому що ти, по суті, сам керуєш. Для цього потрібно мати трішки силу в руках, або інструктор, в принципі, також може допомогти. Мені не допомагав, я сама ось крутила і емоції отримала просто неймовірні. Звичайно, за цей час ти також встигаєш роздивитися все, насолодитися моментом. Ну, тобто, нема такого, що ти би ще побув трішки в повітрі, тобі замало, ну і нема такого, що тобі вже прям нудно. Особливо я такого не відчувала. Особисто для мене все було ідеально по часу. І останній момент – це приземлення. І в основному всі готують до того, щоб з'їжджати, але є різні способи, в яких можна просто якби так парашут завернути, що ти просто стаєш на ноги, особливо коли хороша погода. І ми саме так і приземлялися на ноги, або є ще третій варіант, коли ви приземляєтесь, но на ногах, але ще потрібно трішки пробігти. Три варіанти вони мені розказали. Це класно вийшло, приземлення було чудове. І на останній момент це коли тобі вручають сертифікати, ти фотографуєшся зі своїми інструкторами і переодіваєшся. Інструктори у нас попалися дуже класні, максимально просто класні, харизматичні професіонали. І мені здається, навіть вони більше зробили те, що стрибок вийшов класний. Дуже багато людей, можливо, вважають, що стрибок з парашуту – це щось, що повинно змінити їхнє життя. Я так не думала, і, по суті, я не мала особо якихось очікувань, тому не мала і розчарувань. Зараз я розумію, що це справді дуже класно було. В той момент якось по емоціях мені здавалося, що було дуже сухіше. Хоча, якщо подивитись по фотографії, я там усміхаюся просто найщирішою усмішкою, яку просто можу дати. Тому мені здається, це було дуже круто. Можливо, навіть саме момент я цього не відчувала, але зараз навіть за тиждень я розумію, що це був максимально крутий досвід. Особисто я рекомендую стрибати, тому що це нові відчуття, це нові враження, і це не так страшно, як може здаватися. Особисто я б ще хотіла стрибнути з банджі. Мені здається, що мені було б це більш важче і складніше зробити, тому що саме там ти відповідаєш сам за себе, ти робиш цей перший крок, а не тебе виштовхують з цього літака і, по суті, за тебе все роблять, ти просто насолоджуйся. Насолоджуйся, кричи, не знаю, плач, смійся, роби, що хочеш, ти просто літаєш. А банджі це саме ти повинен зробити цей перший крок, тому мені здається, він трішки буде важчий.
Також дуже хотіла б спробувати, мені здається, теж будуть емоції неймовірні. А стрибок з парашутом рекомендую. Не відтягуйте так довго, як це робила я, тому що емоції трішки спадають. Мені здається, якщо я б стрибала 3 роки тому, і саме коли мені прийшла ця ідея до голови, мені здається, була більше б насолодилась цим, тому що за цей період я трішки звикла з думкою, що я це зроблю, просто не знала коли. І це вийшло, знаєте, трішки навіть не то, що спонтанно, як таке, добре, я зроблю, о, ну добре, зараз саме час це зробити. Це втрачалася ця трішки спонтанність, а вона дуже класно додає емоції і додає вражень. Тому рекомендую часом робити щось спонтанніше. Я, мабуть, вам все вже розказала про свій стрибок з парашутом. Якщо у вас є якісь питання або взагалі вам ще цікаво послухати, напишіть мені в коментарі, я вам постараюсь відповісти. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Па-па!